Рибки, вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, ваша астрологиня Наталі, і це прогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ми дивимося, як же ми фіналимо цей чудовий місяць. І фішка місяця в тому, що ми проводжаємо двадцять п'ятий рік і зустрічаємо двадцять шостий на зростаючому місяці. І це дуже гарний знак, знак руху, розвитку і нового циклу в дві тисячі двадцять шостому році. Тож, перший прогноз на двадцять шостий рік, що все буде добре, якщо почнете рік правильно, з правильною енергією. Грудень для вас, любі рибки, буде насиченим і вимогливим. Він підштовхує вас до таких екстраординарних результатів, відчувати внутрішню потребу діяти і доводити власну силу. У цьому місяці процеси, які затримувалися з липня дві тисячі двадцять п'ятого року, починають нарешті рухатися вперед. До речі, буде декілька сприятливих днів для вашої реалізації і щасливих збігів і обставин. Особливо активний для вас сектор соціального життя, тож чекайте численні зустрічі, пропозиції і можливості тут. Ви маєте бути в центрі уваги і проявляти себе в цьому місяці. Тож, бачите, любі рибки, нам точно є про що поговорити. Нагадаю, дивимось прогноз спочатку за знаком асцендента і потім вже по сонцю. А, ну, такі загальні формати прогнозів, вони більше діють і показують саме вашу ситуацію, саме по асценденту. А, так показує досвід. Але, а вже ж, найінформативніші є особисті прогнози, які я вам дуже рекомендую, якщо що, консультація до мене, будь ласка. І традиційно ще одна важлива новина, я завжди пропоную щось новеньке і для того, щоб пізнавати себе, прогнозувати своє майбутнє. Я оновила свій щорічний новорічний продукт для тих, хто хоче не просто слухати загальні прогнози, а хоче будувати власну стратегію на новий рік, на двадцять шостий рік. Тож міні-курс Dream Year або Рік мрії, як він перекладається з англійської, допоможе вам визначити і спланувати ефективно ваш особистий рік, реально, що реально виконати саме у двадцять шостому для вас, а що ні, поставити цілі відповідно до вашого прогнозу, побачити, куди спрямовувати свою енергію, свої сили, побачити, куди спрямована енергія вашого року, переїзди, покупка, робота, розвиток, що стане саме для вас актуальним у дві тисячі двадцять шостому році. Таким чином, ви можете сформувати більше п'ять, ну, п'ять точно, але й більше цілей, прописати покрокову стратегію і взагалі зрозуміти, як залучати гроші в дві тисячі двадцять шостому році, яка фінансова стратегія стане для вас найвигіднішою.
Тож посилання на міні-продукт залишу в описі під цим відео. А в кінці грудня ми проведемо з вами новорічний вебінар, де розкладемо двадцять шостий рік по періодах і ключових датах, щоб ви не просто поставили цілі, а знали точно, коли їх планувати. Тож, дуже цікавеньке, тільки все попереду. А зараз давайте поговоримо про грудень і про те, що він несе саме вам. Поїхали. другого грудня Сатурн, а одинадцятого грудня Нептун розгортаються у прямий рух. Це важлива астрологічна подія, тому що починають рухатися процеси, які були заморожені або гальмувалися з липня двадцять п'ятого року. І для вас, рибки, це особливо відчутно, тому що все це відбувається у вашому першому секторі гороскопу, а це сектор особистості, самоідентичності, іміджу, і взагалі це найголовніша, мабуть, сфера всього натального кругу. Що це дає? Це дає можливість зробити крок вперед в вашому розвитку, показати, проявити себе, свої сильні сторони, показати свою компетентність, зрілість, легше вирішувати питання, які раніше здавалися, що стають на паузі, або дуже казалися вам складними або заблокованими. Це такий природний час для того, щоб змінити своє життя і своє ставлення, своє самовираження, свою самопрезентацію. З'являється шанс відчути свою внутрішню опору, внутрішню силу і стійкість, тобто зробити крок до того, щоб до, до своїх цілей. Тому класно діяти, ну, перш за все, усвідомлено, розуміючи, куди рухатися, так? Використовувати цей період для запуску проєктів, ставте конкретні цілі і рухайтесь крок за кроком вперед і вперед. Розвивайте себе, приділяйте увагу особистому росту, навчанню, розвитку своєї зовнішності, тілу, масажі, догляд, стиль. Тобто це все відбувається в секторі вашої презентації. Сатурн, він вимагає від вас якоїсь структури. Тобто, можливо, аскеза, можливо, вам потрібно доглядати, ну, конкретно за своїм здоров'ям і за своєю, за своїм тілом, відмовитись від чогось, то, що, те, що вам не потрібно, і те, що тягне вас вниз. Тобто це дієта може бути, відмова від того, що ви любите, але воно шкідливе для вашого здоров'я. Що ще? А Нептун вимагає, щоб ви трішечки, ну, додали собі шарму такого, знаєте, природнього, трішечки довірилися, довірилися простору, взагалі практики заземлення, відновлення енергії, медитації, прогулянки, детокс – це супер круто робити в цей період. четвертого грудня повна, повня в Близнюках, вона активує ваш четвертий сектор, а це сектор сім'ї, нерухомості, внутрішнього простору, внутрішньої вашої опори.
місця проживання також. І це дає кульмінацію і завершення важливих якихось родинних питань, домашніх справ, ясність у стосунках з рідними, можливо, з питанням житла, можливість остаточно розставити пріоритети в домашніх справах і внутрішньому комфорті. Ця повня, вона підштовхує вас до вирішення старих конфліктів, наведення порядку саме в особистому просторі і в вашій родині. Може завершуватися якісь конфлікти, наприклад, родинні, важливі розмови з батьками або старшими членами родини, підписання документів, оформлення документів щодо нерухомості, взагалі пов'язане з житлом. Все, це можуть бути рахунки, це може бути якісь права власності, ось в такому ключі. Підписання документів, пов'язаних з житлом, оренда, купівля, продаж, угоди, будь-які угоди. Неочікувані новини ви можете отримати або рішення щодо сімейних фінансів. п'ятого грудня Сонце знаходиться у вашому десятому секторі і дає напругу до кармічних вузлів. Це не просто день, це середина точки доленосної осі, що з'єднує події між десятим вересня двадцять п'ятого року і тим, що проявиться більш ближче до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Тож тут, саме в серединну точку, які можливі події, важливі рішення або конфлікти у стосунках з партнерами або близькими. Ви можете усвідомити кармічний урок якийсь в тому, що ви взаємодієте з кимось, з іншими людьми. Тут через інших людей ця кармічне завдання відкривається для вас. Можуть відбутися події, які впливають на ваш імідж, соціальний статус або професійні відносини. І це такий момент, коли потрібно балансувати між власними потребами і очікуванням оточення. Тож аналізуйте ситуацію і робите, робіть власні висновки. Не дійте імпульсивно в цей день, будьте уважними у стосунках, у вирішенні старих конфліктів. Фокусуйтесь на розвитку себе і своїх навичок. І відстежуйте свої емоції, не дозволяйте їм керувати вашими рішеннями, тому що в цей день, ну, буде така оголена емоційна складова і прийматися доленосні рішення, які повпливатимуть ще на події лютого і взагалі на три з половиною роки. шостого і сьомого грудня два дуже сильних дні, запишіть їх в календарі. Це дуже гармонійні дні, я завжди для вас вишукую такі класні дні, це шосте і сьоме. Аспект гармонійний трін між Меркурієм, Сатурном і Юпітером. І це торкає ваш перший, п'ятий і дев'ятий сектор. І це дає що вам? Які події? Цей день легко вирішувати питання особистого розвитку, самовираження, Взагалі рекламуватися в цей день дуже круто. Успішно проводяться переговори, підписання документів, якісь навчальні або освітні проєкти вам йдуть на користь. Ви отримуєте прогрес в творчих або особистих якихось проєктах, можливо, ви виступаєте десь або виступаєте зі своїм хобі, можливо, ви ходили на танці і ви виступаєте, показуєте свої, свої досягнення. Тут взагалі натхнення, нові ідеї якісь отримуєте від самореалізації, ще доєднаються подорожі і розширення взагалі кругозору. Можливо, ви хочете масштабуватися, і це також класний день для цього, але я сказала, що рекламуватися – це також про масштаб, можна і потрібно в цей день. Використовуйте енергію для планування важливих справ, для навчання, для творчих проєктів, які ви давно хотіли почати. Будуйте стратегію розвитку себе, своїх можливостей, робіть кроки до своїх довготривалих цілей. Шукайте нові знання, вони зараз будуть працювати на вас і підтримують ваш особистий і професійний розвиток. Меркурій йде по Скорпіону до дванадцятого грудня в вашому дев'ятому секторі. Дев'ятий сектор – це сектор навчання, подорожі, розширення світогляду. Тому е, тут ваші думки про це. Меркурій – це ж все ж таки наші думки, наше переміщення, куди ми рухаємося, і наша така мотивація рухатись. То, ти, то ви можете занурюватися у знання також, тому що все ж таки Меркурій про знання, про інформаційне поле, досліджувати, аналізувати інформацію, якісь важливі проекти, онлайн-проекти, навчальні курси, працювати з документами до дванадцятого грудня можете, прийняти рішення щодо подорожей, переїздів, поїздок, ось в такому ключі. Тут, тут також ваші думки про масштаб. А з дванадцятого грудня Меркурій в Стрільці, в вашому десятому секторі, і тут ви починаєте думати, багато думати про кар'єру, про соціальний статус, про професійні досягнення. То які події можливі з дванадцятого грудня? Нові ідеї, можливості щодо кар'єри, професійного розвитку, важливі переговори, ділові зустрічі, підписання документів. Взагалі ви багато спілкуєтесь на тему кар'єри, статусу, досягнень, публічні виступи, презентації, просування свого власного іміджу або своїх проєктів, рішення ви приймаєте, які пов'язані з роботою або зі зміною соціального статусу. Активно плануйте і дійте в професійній сфері в цей період, взагалі весь грудень, дорогі рибки. Використовуйте не тільки цей день, а весь період для того, щоб налагодити ділові контакти, презентувати себе, концентруйтесь на стратегічних цілях і розвиток у кар'єрі. Приймайте рішення усвідомлено, орієнтуючись на довгострокову перспективу. Це не час таких швидких проєктів, тому е, тут працюємо і закладаємо все вдовго.
Тим паче, що до двадцять четвертого грудня Венера йде ще по десятому дому, а вона все поліпшує, вона ж планета малого щастя, і тут гармонія, якась така у професійних стосунках, підтримка, радощі. Тут можливі які події? Гармонія у професійних стосунках, підтримка від колег, від партнерів, від інших людей, сприятливі умови для публічних виступів, презентацій, просування, реклами і взагалі свої проекти просувати дуже круто в цей час. Приємні пропозиції, винагороди за вашу роботу. Жінки допомагають вам досягти цілей. Тому працюйте в цьому напрямку і все буде топ. З п'ятнадцятого грудня Марс йде по одинадцятому дому, тобто Марс – це активність, ваша, така, ваш напор. В сфері одинадцятого дому це соціальні контакти, друзі, колективи, групові проекти, спільноти. І тут може бути активуватися якась такі дружні ділові контакти, участь у групових проєктах, ініціативи та активні дії у спільнотах, можливі важливі пропозиції від друзів або колег, що відкривають для вас нові можливості. Підвищується взагалі енергія для досягнення, тобто хочеться робити, творити, щоб досягти якоїсь своєї цілі. Тож використовуйте цей період для того, щоб працювати в команді, в спільних проєктах, ініціюйте нові знайомства або підтримуйте дружні стосунки. Чітко формулюйте свої бажання, до речі, тому що у нас одинадцятий дім – це про мрії, про досягнення. І е, дійте наполегливо для того, щоб реалізувати свої мрії. Просто це, це можливо в цей період. Слідкуйте за балансом між активністю і відпочинком, щоб не виснажитися. Це єдине такий, єдине таке застереження. двадцятого грудня у нас також такий значний астротренд, Ліліт переходить, або чорний місяць її називають, переходить в Стрільця, ваш десятий сектор, і пробуде там дев'ять місяців. Це такий, ну, взагалі ця тема, вона потребує, ну, це буде окреме відео про Ліліт, тому що ви ще будете передивлятися, це такий значний, такий тривалий астротренд, який потрібно буде, ну, усвідомити. Але є можливі події. Тут посилення амбіцій ваших, прагнення до професійного визнання, таке, знаєте, нездорове. Можливі конфлікти або виклики у, у стосунках з керівництвом, або з якимись впливовими людьми або установами. Ситуації, що можуть провокувати вас відстоювати свою позицію, во що б то не було. Тобто така, знаєте, трішечки енергія, ну, зі знаком мінус. Тому усвідомлено відстоюйте свої професійні права та межі. Все ж таки, ну, не потрібно йти за емоціями, не бути імпульсивними і не приймати такі імпульсивні рішення, особливо щодо кар'єри і вашого професійного або соціального статусу. Використовуйте період для розвитку, для авторитету і стратегічного планування.
Тут краще всього працювати над самовираженням, над репутацією, не вступаючи в конфлікти. Але захочеться. Все ж таки, Ліліт – це така енергія, коли захочеться дуже больно бити по цьому і, і людей, якщо вони не, не дають вам реалізовувати е, плани десятого будинку. Але все ж таки це має значення подивитися, яка Ліліт в вашій натальній карті. Ну, докладно про Ліліт і її вплив на всі знаки зодіаку я запишу окреме відео, тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити дуже такий значний головний астротренд двадцять шостого року. Це буде тривати майже дев'ять місяців, тому обов'язково ставте дзвіночки. двадцятого ж грудня в цей же день у нас ще відбудеться новий місяць в Стрільці, і е, у вас також це в десятому домі все відбувається, тобто тут ще й зароджується нова енергія, новий проєкт, нові досягнення ви можете отримати. Десятий дім – це кар'єра, соціальний статус і ваші е, амбіції, досягнення. Тому початок нових професійних проєктів, ініціатив, взагалі сфокусуйтесь на своїх досягненнях, у вас дуже багато тут енергії, і ви будете, і у вас обов'язково все вийде, рибки. Дуже сприятливі умови на те, щоб просувати себе, презентувати себе на публічні виступи. Це моменти, коли можна планувати будь-які кар'єрні зміни, підвищення вашого соціального статусу, нові можливості через професійні контакти, через ділові знайомства, через впливових людей. Тож ось тут у вас це не просто двадцятого січня, це буде цілий місячний цикл, тому навіть протягнеться цей період до травня дві тисячі двадцять шостого року. Тому дійте в цьому напрямку, ставте конкретні цілі, використовуйте енергію для стратегічних рішень, для того, щоб запускати важливі проекти, не просто не швидкі результати вам зараз потрібні, ще раз повторюю. Активно демонструйте свої таланти, свої компетенції, можливо, ви підете кудись в якийсь конкурс, де ви будете отримувати якийсь сертифікат або, ну, коли визначають ваш, ваш авторитет і дають якісь досягнення, якусь грамоту чи награду, ну, в такому ключі. Тобто вам потрібно на це працювати. двадцять першого грудня – день зимового сонцестояння, і у цей день сонце переходить у Козерога, і це є символом нового циклу, відродження енергії, оновлення життєвої сили. Тобто це день постановки цілей. Дуже гарний день для цього, для намірів, для планування, для того, щоб... Ну і взагалі в цей день, любі друзі, ми будемо проводити саме в цей день наш вебінар по постановці цілей і спираючись саме на ваш прогноз. Тому ті, хто пройдуть Dream Year, будуть на цьому вебінарі вже планувати і бачити періоди, коли їх бажання, їх ціль може, Найбільша ймовірність, що виконається, якщо, а вже ж, людина пропише шлях, пропише шлях і е, кроки до його виконання. Тому слідкуйте обов'язково, я буду виставляти, коли цей вебінар відбудеться, і я вас запрошую на цей міні-курсик, тому що він коштує дуже доступно і а, вартує, ну, я вважаю, що зараз це дуже актуально. Я, наприклад, не планую нічого без урахування свого прогнозу. Тільки я бачу, де є енергія, і туди йду. З двадцять четвертого грудня Венера в Козерозі, в вашому одинадцятому домі. Ну, Венера – планета поліпшення, малого щастя, і вона активує одинадцяту сферу. Це друзі, соціальні контакти, групові проекти і гармонія у дружніх, ділових стосунках, приємні зустрічі, приємні пропозиції від друзів, можливо, просто корпоратив, чи, чи ви зустрічаєтесь з друзями відмічати Новий рік чи Різдво, можливості для розвитку спільних ідей, участі в командних проєктах, поліпшення вашого іміджу в соціальному або професійному колі. Тож використовуйте цей день для зміцнення дружніх і ділових контактів, зустрічайтеся зі своїми друзями або створюйте свою спільноту, проводьте там якось, якийсь час, активно працюйте у команді або в спільних проєктах. Проявляйте дипломатію, гармонію, не конфліктуємо, тільки все йде, як Венера у нас любить, щоб було гармонійно, з компромісами, м'яко, і все буде добре. Тож давайте, любі рибки, підсумуємо ваш грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Головний меседж місяця – це час завершувати старі справи і сміливо стартувати нові проекти, особливо в кар'єрі, в соціальних контактах і особистому розвитку, особистій самопрезентації. Фокусуйтесь на нових цілях, проявляйте себе, дбайте про баланс між роботою і стосунками, і між роботою і відпочинком. І е, я вам бажаю, щоб цей місяць був найкращим стартом для нового дві тисячі двадцять шостого року. Ну а ми з вами побачимось вже в наступних прогнозах зовсім-зовсім скоро. З вами була ваша Астроната.